Станом на березень 2023 року підрозділами Командування Сил підтримки Збройних сил України від вибухонебезпечних предметів було очищено: Київська область 1014,24 гектара, знешкоджено та знищено 17 801 вибухонебезпечний предмет. Харківська область від вибухонебезпечних предметів. Території сільськогосподарських угідь 142,3 гектара, лісових масивів 21,25 гектара, ліній електропередачі 65,704 кілометра, газопроводів 40 кілометрів, доріг 189,13 кілометра, будівель 239 тисяч квадратних метрів, знешкоджено та знищено 6310 вибухонебезпечних предметів. Херсонська область від вибухонебезпечних предметів. Території сільськогосподарських угідь 357,54 гектара, будівель 78 143 квадратних метра, перевірено об'єктів 5, знешкоджено та знищено 2559 вибухонебезпечних предметів. Село Розсішки Черкаської області 32,58 гектара, знешкоджено та знищено 9258 вибухонебезпечних предметів. Місто Прилуки Чернігівської області очищено 52,9 гектара, знешкоджено та знищено 7888 вибухонебезпечних предметів.